До війни протягом 7 років я був головним тренером збірної команди Вінницької області з військового багатоборства. Мої вихованці були чемпіонами України, призерами чемпіонату України і спартакіади допризовної молоді. Було важко, змагалися з військовими ліцеями, військовими навчальними закладами, учнями чисто виключно сільських, декілька міських шкіл, але це все були учні загальноосвітніх шкіл. Але ми їм давали впевнену боротьбу і перемагали. З усіма учнями, які пройшли через мої руки, їх було досить багато. Ми з більшістю підтримуємо зв'язок. Більша половина з них після закінчення школи поступили у військові навчальні заклади. Зараз в різних військових званнях, є серед них і підполковники. Вони служать в різних військових структурах і боронять нашу Україну. У нас в батальйоні створено взвод безпілотних авіаційних комплексів. І я горжусь тим, що фактично всі члени військовослужбовці цього взводу – це всі вихідці з моєї роти. Більше того, вони всі пройшли через окопи. А загалом за наш курський напрямок, за наші бойові дії я особисто вивіз більше 100 поранених військовослужбовців. І в районі 20, на жаль, загиблих наших військовослужбовців.
Вадим Доцент, командир роти 41-ї ОМБр. У мирному житті вчитель фізкультури та головний тренер збірної Вінниччини з військового багатоборства. Пройшов шлях від служби у охоронній роті ТЦК до командира роти бойової бригади. Брав участь у боях під Куп'янськом, Часовим Яром, Торецьком та на Курському напрямку. Відзначений Срібним хрестом.
В перший день повномасштабного вторгнення директор, я працював в школі, директор оголосив, що навчання в школі відміняється. Я зайшов в школу, повішав свій свисток <laughs> на гвоздик, як то кажуть. Я працював вчителем фізичної культури і відразу поїхав в воєнкомат. Там мене записали у списки, визначили місце мені в роті охорони, і певний період часу я проходив службу у РТЦК та СП в роті охорони. Військовий комісар створив навчання нам, так би мовити, БЗВП. У нас був дуже хороший інструктор, ми 2 місяці займалися в лісах, в недобудовах, в розрушених будівлях. Потім командир роти охорони призначив мене старшим відповідальним за пости візуального спостереження. І ще через певний період часу мене направили в Одесу, у військову академію Одеську, на скорочені офіцерські курси, які я закінчив з відзнакою і був вже за розподілом направлений в 41-шу окрему механізовану бригаду командиром окремого кулеметного взводу. Ще навчаючись в школі, я сам особисто займався спортом, це був баскетбол, волейбол, легка атлетика, але найбільших таких висот я досяг у військовому спортивному багатоборстві. Я сам особисто був чемпіоном України військового багатоборства та кандидатом в майстри спорту.
До війни протягом 7 років я був головним тренером збірної команди Вінницької області з військового багатоборства. Мої вихованці були чемпіонами України, призерами чемпіонату України і спартакіади до призовної молоді. Було важко, змагалися з військовими ліцеями, військовими навчальними закладами, учнями чисто виключно сільських, декілька міських шкіл, але це все були учні загальноосвітніх шкіл. Але ми їм давали впевнену боротьбу і перемагали. З усіма учнями, які пройшли через мої руки, їх було досить багато. Ми з більшістю підтримуємо зв'язок, вони мене вітають з різними святами, з днем народження. Більша половина з них після закінчення школи поступили у військові навчальні заклади. Зараз в різних військових званнях, є серед них і підполковники, вони служать в різних військових структурах і боронять нашу Україну. У моїй бригаді моїх вихованців, на жаль, немає, але є односельці, є люди з мого району, з якими ми теж підтримуємо дружні стосунки і працюємо разом. Сам я родом з чудового села Корделівка, що на Вінниччині. Якщо назвати три основні етапи, то я можу сказати, що це вміння працювати з людьми. Я 15 років працював в школі, були різні діти різного рівня соціального. Також я працював певний період часу в Одесі з дітьми з інтернату. І коли потрапив вже в бригаду, це дуже допомогло. Тому що у нас в бригаді, в підрозділі люди різного віку, різного соціального статусу, різних спеціальностей, професій. Але спілкуючися з кожним, ми розуміємо, що людина в цивільному житті досягла багато чого в своєму житті і по своїй професії. Також важливо є самовіддача, розуміння відповідальності за життя своїх підлеглих, розуміння того, що в кожного вдома є сім'ї, діти, дружини, батьки. Ну і третій такий елемент – це довіра і підтримка керівництва, без якого ніяк. Тому що якщо я щось обіцяю чи кажу своїм військовослужбовцям, мої дії мають підтверджуватися моїми діями, мої слова підтверджуються, і знову ж таки діями мого керівництва. Ми маємо працювати в одній упряжці і йти в одному напрямку. Для мене побратимство – це, перш за все, віра один одному і підтримка. Наш бойовий шлях нашого батальйону, нашої бригади розпочався на Куп'янському напрямку в кінці жовтня 23-го року. Ми воювали, вели бойові дії на Куп'янському напрямку, в Часовому Яру, в Торецьку, в Нью-Йорку. В серпні цього минулого року, 24-го, ми Вступили в бій з ворогом на Курському напрямку, були в населених пунктах Журавлі, Ольговка, Новоіванівка, ну і там деякий перелік інших населених пунктів. Потім вийшли, коли вже операція згорталася, ми вийшли з Курського напрямку і вже працювали на кордоні Сумської області. Моїх підлеглих не потрібно було мотивувати, щоб заходити на територію ворога для ведення бойових дій, <clears throat> тому що всі розуміли, що з ними потрібно воювати, і це краще робити на їхній території для того, щоб зберегти свою землю, свої міста, свої села. У нас в бригаді здебільшого люди старшого віку, це 45+, вони прийшли в бригаду, декого мобілізували, дехто сам прийшов, у всіх різні мотиви, але вони розуміють, у них холодні голови, вони розуміють, для чого вони тут. Вони вже прожили певний період свого життя, у них є діти, у когось є онуки, і вони воювали і за державу, і за свої сім'ї. Наша рота механізована, у нас є броньована техніка, має назву MaxPro International. Ця машина дуже хороша. Ми наїжджали на міни, були підриви, у нас влучали FPV, багато різних вражень було, але ніхто з особового складу не загинув після цих вражень. Машина дуже хороша, витримує будь-які удари, і це є дуже добре. У нас в батальйоні створено взвод безпілотних авіаційних комплексів, і я горжусь тим, що фактично всі члени військовослужбовці цього взводу – це всі вихідці з моєї роти. Більше того, вони всі пройшли через окопи, через бойові дії, через штурмові дії, вони це все знають. І зараз, коли вони сидять за пультом джойстика і керують Мавіком, вони розуміють, їм не потрібно пояснювати, вони це все розуміють, важливість своєї роботи. Тому що якщо людина прийшла десь після навчань, вона не воювала, вона не знає значення для солдата своєї роботи, це трішки важко. Але всі пройшли через окопи. У нас будь-яка посада, будь-який чи офіцер, чи солдат, вони всі проходять через окопи. Всі пілоти взводу БПЛА, які з нашої роти вихідці, і вже потім було поповнення цих підрозділів, вони підтримують тісний зв'язок і з піхотою, і з командирами окремих підрозділів, навіть з тими людьми, які є поранені, досі лікуються, у нас все одно дружні, такі дуже дружні стосунки. Під час ведення бойових дій ми здебільшого спілкуємося з дронарями через інтернет-зв'язок, інколи на іншому каналі, на радіостанції. У дронарів є прямий зв'язок з піхотою, але ми його рідко дуже використовуємо, тому що завдання вказівки ми даємо окремо, і враховуючи те, що ворог, в них є також розвідка, вони можуть працювати з радіоперехопленнями, не потрібно розшифровувати зміст наших розмов, місце знаходження, тому ми працюємо по інших каналах з нашими пілотами. Наша бригада пройшла досить великий бойовий шлях. Ми працюємо, воюємо разом в тісному контакті з десантно-штурмовими бригадами. Керівництво дуже підтримує.
Тому я запрошую всіх до себе в роту, до нас в батальйон, до нас в бригаду нашу. Не потрібно ховатися, у всіх був час, війна триває з 2014 року, повномасштабне вторгнення з 22-го, в усіх було буквально більше 3 років на підготовку, підготувати себе морально, фізично, духовно, дещо почитати, вивчити озброєння, і ми вас запрошуємо до нас в наші лави. Разом ми переможемо, тому що в нас іншого виходу немає. Я командир роти, і під час ведення бойових дій є таких два важких моменти. Це управління особовим складом під час бойових дій і забезпечення і організація евакуації поранених і двохсотих. Були випадки, коли я особисто очолював групи евака, групи, пошукові групи. Одного разу, коли ми виходили з глибокого оточення, населений пункт Журавлі, Курський напрямок, наші військовослужбовці вийшли в задану точку. Ми там були в оточенні деякі військовослужбовці 21 день і від 21 до 28 днів. Вони були знесилені, були контузії, були поранення. Командир взводу дуже хороша людина, він в цивільному житті сам музикант, виступав, співав, займався різною культурною роботою. Він був у мене командиром взводу, позивний його маестро, дуже велика людина, я дуже пишаюся, що я з ним знайомий. Він особисто керував обороною цього села, і коли вже ситуація погіршилася, ми потрапили практично в повне оточення. Глибина оточення була орієнтовно 3 кілометри. Було прийнято рішення вийти з цих позицій. А Сергій вийшов на зв'язок, він реально оцінював ситуацію, що це важко, що це може закінчитися для нього печально. Він вийшов по рації і попросив, каже: доцент, зателефонуй до мами і скажи, що я її люблю. Я йому відповів, що Сергію, ти вийдеш з позицій і ти сам це все зробиш. Кажу, я тебе особисто звідти заберу, тільки <clears throat> доберися там в визначене місце. Він так, ну, мабуть, посміхнувся, ну, вірив, не вірив в це, але на ньому був дуже великий кусок роботи. За ним були люди, він мусив цю роботу робити. І коли вони троє суток виходили з цього оточення через кукурудзяне поле, під обстрілами, мінометним, там простріли робили окупанти, але до точки вони добралися. Це було село Ольгівка, район ферм. І потрібно було їх звідти забирати. Було два варіанти – заїжджати на броньованій техніці, але проаналізували те, що всі під'їзди контролювали росіяни, під'їзди, FPV-дрони, мавіки, скиди, було дуже важко, мінометні обстріли, вони вже підтягнули свою колективну зброю. І набагато простіше і легше було заїхати на автомобільній техніці, вона більш швидкісна, більш маневрена.
І коли орієнтовно в 9 годині перша група, яка доходила до цієї точки, у нас був один план по евакуації, але там поламалась машина, хтось захворів, і час йшов на рахунок, тому що були поранені, були важко поранені. Я сам сів за руль і поїхав за ними. Не брав з собою ні водія, ні супроводжуючого, хоча заборонено переміщатися по одному, тому що розумів, що будь-яке місце в машині, хто займе його зі мною, це мінус одна людина звідти. Ну і під обстрілом ми заїхали, ферма відкрилася, там були наші військовослужбовці, залетів туди, двері закрили, загрузили поранених і так виїхали. Таких я заїздів зробив 5 на Фордові. 3 було з ребом, четвертий заїзд уже був обстріл, там реб пошкодився, сів павербанк, вже заряда не було, реб не працював, тому далі заїжджав вже, ну так, з вірою в Бога, впевненістю в себе, але заїхали, забрали, евакуювали всіх людей. Ще одна групка там відбилася трошки від маршруту, то я з нею заїжджав уже на ікстрейлі, виждав час, поки поїхала броня, зробив там певний зазор по часу і з розрахунком на те, що якщо FPV чи будь-що буде, вони звернуть увагу все-таки на броню, а не на цивільну машину. І так ми евакуювали. За півдня я евакуював 64 військовослужбовці, які були поранені і важко поранені. А загалом за наш курський напрямок, за наші бойові дії я особисто вивіз більше 100 поранених військовослужбовців і в районі 20, на жаль, загиблих наших військовослужбовців. Ми заїжджали, дивилися, вивчали шляхи під'їзду, тому що якщо маємо один шлях під'їзду, це все небезпечно, це все контролиться. Шукали другорядні дороги, шукали стежки, заїжджали там практично через городи, там розбирали, руйнували забор, щоб були під'їзди до певних точок. В усіх населених пунктах, де ми проводили бойові дії, ми знали фактично кожну стежку, кожний погріб, були визначені місця для евакуації, щоб пересидіти з пораненими і в такому плані. Також варто, дуже хочу відзначити те, що мені дуже пощастило воювати під керівництвом трьох дуже розумних, дуже досвідчених командирів батальйону. І той момент, коли ми заходимо на позиції, а фактично кожного тижня командир батальйону йде на позиції, бувало так, що навіть без засобів захисту, тому що треба маневреним бути, різні моменти були. І коли військовослужбовець, який 3 дня тримав оборону, і до нього за позицію заходить комбат і командир роти, приносять їжу, воду, це дуже зобов'язує солдата працювати відповідно. Під час евакуації там збиралась певна група людей, і ніхто з військовослужбовців не рвався сісти в машину і виїхати першим. Всі розуміли відповідальність за побратима, тому завантажували перше важко поранених, потім легше поранених. Один на одного. У мене був такий заїзд один, що я вивіз на Фордові 18 чоловік.
18. Там руки звисали, ноги, вони трималися один за одного. Це просто була купа, група людей, але які хотіли жити, виходу не було, і ми так виїжджали. 18. Це не тільки з нашої бригади, це суміжних, тому що є певні бригади, які евакуацію проводять вночі. Якщо в мене є поранена людина, я можу відправити водія, а можу поїхати сам, з водієм або сам. І ми не чекаємо ночі, просто лік іде на хвилину, на години. Є поранений, доповіли, певну точку його відтягнули. Якщо є можливість, якщо немає людей, немає можливості, ми заходимо самі туди. І отак, коли виїжджали, бували такі випадки, що я виїжджав за 4 своїми, а привозив ще 4-5 чужих. Це було дуже приємно. На тих напрямках, де ми вели бойові дії, ми фактично не проводили штурмові дії. Ми були в оборонному бої, але коли ми в жовтні заходили на Курський напрямок, на Куп'янський напрямок, пройшло 2 дні, у нас наші загарбники хотіли штурмувати на бронетехніці, там було кілька бронемашин, дуже чітко, дуже гарно відпрацювала наша артилерія, вразила всю техніку, але десант там в кількості десь осіб 6-8 десантувався, вони зайшли в нашу лісополосу і там пробували закріпитися. Я в цей час знаходився на КСП батальйона. Командир батальйона поставив чітку задачу вибути на позиції, організувати групу 10 військовослужбовців і допомогти суміжним підрозділам, які стоять біля нас, і там була наша колективна зброя, зачистити цю посадку, тому що свідомо розуміли, що зараз ніч, наступить ніч, вони закопаються, окопаються, вибити їх буде важче. І якщо ворог повірив в те, що можна дойти до цієї лісопосадки, закріпитися, вони будуть проводити свої дії. Ми виїхали десь в годині 11 ночі, і до 5 ранку ми їх знищили. Автомат, зброя, автомат, відпрацювали хорошо міномет, відпрацювала артилерія, їх подавили, а ми вже доробили свою роботу. І вже ми на Куп'янському напрямку працювали орієнтовно 4 місяці, і цих таких вже наглих виїздів на бронетехніці не було. Були спроби пішого штурму, але дуже гарно працювали гранатометники, кулеметники з Браунінга, вони просто їх викошували на підступу до наших позицій. Тому вони цю задумку, ідею закинули і стояли в обороні. Під час ведення бойових дій в районі населеного пункту Новоіванівка, Курська область, до нас знову ж таки були штурми на бронетехніці. Більшу частину техніки вразила артилерія, частина підірвалася на мінних загородженнях, але одна техніка все-таки заїхала в наші оборонні рубежі, піхота спішилась, БМП хотіло виїхати, але її вразили кулеметом Браунінгом, потім її добили, вона згоріла, а піхота ворожа все-таки залишилася. По ній відпрацювали скидами, відпрацювали знову ж таки мінометом, і один боєць, позивний його Зіня, Ну, йому це, мабуть, трошки набридло, ці перебування поруч окупантів. І він взяв автомат, пішов їх сам штурмувати. Його двоє бійців, які були разом з ним на позиції, прикривали, він пішов сам. Зайшов в крайню точку окопа, знищив двох ворожих солдат, пішов далі. Коли вже почалась перестрілка з третім, в нього заклинив автомат. Ми його супроводжували мавіками, <clears throat> контроль був по рації. Людина не розтірялася. Він повернувся до двох знищених тіл, забрав їхній автомат АК-12, у нас такого на озброєнні в нашому підрозділі немає, але він там буквально за кілька секунд розібрався, як він працює, забрав у них їхні ж таки гранати, бо свої вже використав, і пішов до, як то кажуть, знищив ще кілька окупантів. Потім в нього їхній вже ж таки автомат заклинив, він повернувся ще назад, до попереднього знищеного, забрав той автомат і зачистив сам окоп. Людина подана на нагородження, дуже він важливу роботу зробив, це є прикладом для інших, і, можливо, хтось вірив, хтось не вірив, але це є реально. І важливо так зазначити те, що він сам виходець і родом з Донецької області. Зіня був поранений, він вилікувався, знову ж таки вступив в бій, і зараз в нього є поранення там ноги, він зараз перебуває на лікуванні, на довготривалому лікуванні. В нашому підрозділі є вакансії будь-які різні напрямки, це і розвідка, і гранатометники, і кулеметники, БПЛА, піхота, водії різної броньованої техніки. Тобто за бажанням, при мінімальному бажанні і мінімальних знаннях можна приходити до нас в підрозділи. Є дуже хороші інструктори, які навчать, розкажуть, покажуть, і можна дуже вдало виконувати бойові завдання.